Сьогодні моя тема – спалахи гніву. Людина ще не готова перейти до бійки, але вона може лаятися, вона може вигукувати вам звинувачення. Ми змушені майже всім рекомендувати або прописувати легкі хоча б антидепресанти. Коли людина в гніві, вона дуже часто себе не контролює. Гнів б'є по судинам, по суглобам, по хребту. Він трансформується, як правило, в бажання щось створити. Люди в стані гніву і агресії дуже мало п'ють води. Люди, які їдять багато червоного м'яса, вони більш гнівливі і більш агресивні. Будь-які ваші емоції – це ваша особиста власність. Вітаю, друзі! З вами психолог Тетяна Дугельна, і сьогодні з вами поговоримо про гнів. Гнів, роздратування, злоба. Інколи люди кажуть агресія, але це зовсім інші емоції. Вони відрізняються одна від одної тим, що базова емоція гніву та роздратування – це скоріше вербальна агресія. Це людина ще не готова перейти до бійки, але вона може лаятися, вона може вигукувати вам звинувачення, в неї червоне обличчя, в неї стискаються зуби і кулаки, вона дійсно виглядає жахливо, при цьому вона не кидається до бійки. Агресивні люди, як правило, вже застосовують фізичну силу. Але про агресію ми поговоримо наступного разу. Сьогодні моя тема – спалахи гніву. Декілька днів тому я спілкувалася зі своєю знайомою, вона сімейна лікарка, і вона мені сказала таку річ. Прокоментуйте, будь ласка, пані Тетяно, що ви скажете про те, що відбувається з людьми. Я спочатку не зрозуміла її запитання, уточнила, що ви маєте на увазі. Вона каже, справа в тому, що люди настільки зараз роздратовані, настільки озлоблені тим, що немає позитивних ніяких новин, що ми змушені майже всім рекомендувати або прописувати легкі хоча б антидепресанти. І вона мене вразила цим, я сказала, так, дійсно, люди дійсно роздратовані, вони дійсно мають досить високий поріг емоційної збудливості і чутливі до всього, що довкола.
Але це не означає, що ми стали з вами гіршими, що ми втратили вже людську подобу. Це означає лише те, що наша з вами нервова система не витримує напруги і скидає через спалахи гніву цю напругу. Тож сьогодні пропоную вам розібратися з основними причинами, які приводять людей до спалахів гніву, а також я вам дам деякі рекомендації, як ви можете з цим справитися самостійно і що ви можете порадити або як ви можете допомогти тим, хто з вами поряд. Коли людина в гніві, вона дуже часто себе не контролює. А саме неконтрольований прояв великої кількості негативних емоцій, він вже свідчить про те, що людина не просто втратила самоконтроль, а людина всередині себе з собою не справляється. Гнів – небезпечна емоція, вона має дуже низьку вібраційну частоту і може далі заглибити людину в величезний спектр психосоматичних розладів. Перше, що гнів може проявити, і це лежить на поверхні, людина починає вдарятися об все, з чим контактує. Як то кажуть, не пропускає жодного косяка дверей. Людина травмонебезпечна, вона може себе реально поранити, вона може поранити випадково і когось поряд. Людина, яка знаходиться в стані гніву, вона здатна ображати інших, не задумуючись і не замислюючись над тим, що вона і як вона говорить. Людина в стані гніву, вона просто витирає всередині себе всі людські якості і розпалює всередині себе такий потужний вогонь, що включає велику кількість аутоімунних захворювань. Тобто гнів дуже потужно вбиває просто шар за шаром, крок за кроком імунітет людини. Відповідно, людина стає вразливою до різних збудників і інфекцій. Гнів приводить до алергічних проявів, до алергічних реакцій. Гнів б'є по судинам, по суглобам, по хребту. А отже, він взаємодіє з дуже важливою тонкоплановою структурою, як наш світогляд, як мораль, як етика.
Тому, з одного боку, нам здається, людина ще не доклала зусиль, не застосувала фізичну силу, тобто соціально вона так, начебто небезпечна, але вона тримає дистанцію. Вважається, що гнів соціально більш приваблива емоція, ніж агресія. І тим не менш, гнів дуже шкідлива емоція, і спалахи гніву шкідливі абсолютно для всіх людей. Вважають деякі дослідники, психологи, що гнів – це прояв екстравертного типу поведінки, що це більш такі, знаєте, холерики або сангвініки будуть себе проявляти в гніві як зовнішня експансія, як зовнішній виклик, прояв цих негативних емоцій. Але гнів може спрямовуватися і всередину, і інтроверти так само можуть накопичувати дуже довго своє роздратування, видати спочатку, наприклад, висипами на тілі, якоюсь алергією, якоюсь травмою, навіть якоюсь операцією, а потім все-таки видати і саму емоцію безпосередньо назовні. Тож гнівливість – це певна така властивість особистості, яку варто контролювати, трансформувати, бо вона вже демонструє неблагополуччя всередині. І гнів, як правило, він проявляє найгірші якості людини, він проявляє їх назовні, людина не готова їх приймати, і нам дуже зручно, коли ми гніваємось на когось, звинуватити того, хто нас розгнівив. І ось це дуже важлива теза. Друзі, якщо ви слухаєте мене уважно і вам це цікаво, підписуйтесь на мій канал, коментуйте мої відео, ставте свої питання. А я продовжую і наголошую, що люди в гніві звинувачують тих, хто їх роздратував, розізлив, розгнівив в тому, що вони винні. І таким чином перекидають на інших відповідальність за свою поведінку. Але ми маємо зрозуміти, що причини гніву, вони лежать всередині нас. Будь-який спалах гніву – це вибух всередині, який вже побачили зовні. І тому давайте розберемо такі найпоширеніші 4 причини, які можуть спричинити вибух або спалах гніву у вас. В першу чергу це хронічний побутовий стрес.
Коли людина дуже довго виконує певну роботу в певній сфері діяльності і не задоволена тим, що робить. От вона робить, і це як рутина, знаєте, з дня в день, і вона постійно крутить всередині себе думку про те, що їй це все набридло, що їй це все не подобається, і вона себе виснажує. Такий стрес, який пов'язаний з постійним прокручуванням негативних думок всередині себе, от вона зобов'язана це робити, але їй це не подобається, змінити не хоче чи не може з якоїсь причини, і ось це рано чи пізно стане вибухом, вибуховою хвилею того гніву, який вийде назовні. А друга причина – це бойовий стрес або травматичні події. Це, по суті, якщо ми говоримо про військових або про людей, які потрапили у зону бойових дій або зону якихось військових уражень, то вони проживають певні травматичні події, вони спочатку лякаються, впадають в певний ступор, а потім хочуть відреагувати. І може це бути відреагування абсолютно різним. Люди від того, що бачать руйнування, втрати, або тільки дивляться, або є учасниками таких подій, вони, звичайно, накопичують в собі такий дуже потужний потенціал енергії, емоцій, які спочатку їх, ще раз повторюсь, занурюють в ступор, накопичують, акумулюють в собі цю енергію, а потім вона вибухає. Тож варто зрозуміти, що гнів, він напряму пов'язаний з вольовою сферою людини, і коли людині не вистачає сили волі спрямувати цю енергію, яка йде із неї як емоція, в конструктивне русло, то такий гнів, звичайно, може бути руйнуючим як для людини безпосередньо в стані спалаху гніву, так і для тих, хто поряд. Якщо ж все-таки людина тренується, от, наприклад, як наші військові перед тим, як іти на передову, як брати зброю і захищати нашу країну, вони проходять навчальні певні навчання, і на цих навчаннях їх тренують, в тому числі керувати своїми емоціями. Це, так би мовити, перша така психологічна адаптація до бойового стресу, до того, що буде відбуватися. Звичайно, змоделювати в будь-якому навчальному закладі те, що буде відбуватися безпосередньо в зоні бойових дій, неможливо. Але хоча б щось зімітувати, змоделювати, щоб людина зрозуміла, що вона може своєю емоцією як перемогти, так і зруйнувати. Так от гнів, коли людина в стані гніву, коли вона кричить, коли вона злословить, Коли вона довкола всіх звинувачує, вона випадає з такого поняття, як команда. А там, де вона випадає з команди, з групи, вона стає першою мішенню або першою ціллю для враження ворогом. Тому гнів на передовій може послужити зовсім, скажімо, проти людини. Він не буде тою священною люттю, щоб захистити країну, а він може, якщо він буде розповсюджуватися, людина не буде розуміти, що вона не може розповсюджувати на тих, хто поряд, і скидати на тих, хто поряд, своє роздратування, свої оці спалахи злості, то в такому випадку вона буде першою мішенню, яка може постраждати. Третьою причиною, яка може призводити до спалахів гніву, це саме виховання. Яке виховання? Це те, яке припускало чи підтримувало певне психологічне таке розвантаження, але не в продуктивний спосіб, а в вигляді подолання надмірного напруження. Ну, дуже часто таким непродуктивним способом долання перешкод є, коли людей заохочують негативною мотивацією. Коли, наприклад, люди, спортсмени, вони долають певні перешкоди для того, щоб бути краще інших. Вони себе вже хочуть поставити краще інших. Ви скажете, ну це ж класно бути краще інших. Ні. Це така узагальнююча і дуже така порівняльна модель виховання, яка врешті-решт може зламати людину, яка не досягне тих результатів, які поставили перед нею там батьки або тренер. І тоді вона зламається. Якщо я не краще за інших, то я відповідно гірший, і до чого може привести оцей такий накопичений гнів до того, що людина, яка подавала надії, наприклад, в спорті, може скотитися в якісь погані звички, в якісь погані прояви, деструктивні форми поведінки. Також люди, коли живуть в стані постійного надмірного психологічного напруження, і вони такі, знаєте, як під тиском знаходяться не просто стресу, а такої як пружини психологічної, на яких тиснуть, щоб вони досягали через подолання якихось перешкод, то вони можуть піти в, наприклад, в залежності, в алкогольну, в наркотичну, для того, щоб дати собі оце розслаблення, тому що вони, як правило, втрачають вже сон, вони втрачають відчуття радості, задоволення.
Деякі ізолюються, тому що не витримують саме напруги зовнішнього світу і бояться проявити цю потужну енергію гніву назовні. Або, наприклад, виховані настільки ввічливими, що вони не можуть пред'явити світу, що вони знаходяться в стані роздратування чи гніву. І четверта причина, яка може стати, скажімо, тим пусковим механізмом для спалахів гніву, насильство безпосередньо в сім'ї, коли знущалися фізично або психологічно над людиною в сім'ї, чи це батьки, чи це партнер, чи інколи навіть діти. Як не дивно це звучить, коли діти роздратовані на своїх престарілих батьків за того, що ті їм як начебто заважають жити своїми старческими маразмами. І це також може приводити до спалахів гніву як від тиранів, так і від жертв сімейного насилля. В будь-якому випадку, якщо ви для себе уяснили, які причини можуть призвести до того, що людина має таку властивість, надмірну гнівливість, то постає питання, а як ми можемо собі допомогти, що ми можемо зробити, щоб свої спалахи гніву, ну, принаймні, перевести в більш конструктивне русло. І в даному випадку перше, що би я порекомендувала, працювати з різними дихальними психотехніками. Справа в тому, що найпотужніше на наш організм впливає два простих і доступних інструменти, які є в доступі в кожного із вас, і вони безкоштовні. Це наше дихання і чиста вода. В будь-якому стані стресу, перезбудження нервової системи, нервова система настільки збуджена, що вона потребує повернути себе в стан пластичності, а отже адаптації. Тому, якщо ви будете пити воду маленькими ковточками і робити невеликі паузи, при цьому вдихати глибоко і повільно видихати, то ця комбінація пити маленькими ковточками воду і глибоко дихати, вона може ваш гнів принаймні не зробити руйнуючим для себе і інших, а вирівняти, збалансувати, і ви таким чином повернетеся якби до більш конструктивного прояву, в більш конструктивну поведінку.
Також звичайна рутина, роботу, яку ви можете виконувати автоматично, бездумно, вона може переключити вас під час спалаху гніву, щоб ви не зруйнували себе, чи стосунки, чи не нашкодили іншій людині. І от просто, наприклад, прибирання, або миття посуду, або витирання там пилу, або перекладання якихось предметів. Тобто якась звичайна рутина або якась механічна автоматична робота, вона також переключить вашу енергію, і ви в процесі цієї рутини заспокоїтеся, і вам може прийти якась конструктивна думка, як вийти з тої чи іншої ситуації. Нагадаю вам, що гнів від агресії відрізняється тим, що це ваші думки, які вже просто стали настільки болючими і яскравими, що ви їх через слова викидаєте назовні. Бо в агресії ми цю негативну енергію проявляємо через фізичну шкоду і через фізичну таку якби вже небезпеку. Що ще? Дуже добре, коли ви багато ходите, або займаєтеся спортом, або, ну, це такі, знаєте, вже засоби профілактики. Людина, коли ходить, коли є фізичне навантаження, у неї перетравлюється багато неконструктивної енергії, і ця неконструктивна енергія може стати уже потенцією, розгорнутися у вас як енергія для того, щоб щось зробити вже хороше. До речі, якщо трансформувати гнів і з ним попрацювати, то він трансформується, як правило, в бажання щось створити, в бажання щось зробити, зробити щось красиве, зробити щось творче, креативне. Це дуже, дуже потужна енергія. І багато людей, наприклад, письменників або поетів, часто розповідають, що вони були роздратовані на когось, чи на щось, чи на себе, чи на інших, і в пориві їм приходили певні думки, певні слова, певні тексти, і от вони писали свої твори. Тож подумайте, попробуйте, можливо, у вас також це вийде. Можна робити собі певний масаж, наприклад, коли ви масажуєте собі руки чи стопи, чи натискаєте на певні точки, але це треба повивчати. І натискання на біологічно активні точки, які знімають напругу, може дати теж хороший, корисний такий ефект. При цьому я спрямовую вас дізнатися про це, Почитати, послухати, можливо, якісь відео на YouTube про точковий масаж і конкретно про масаж, який знімає спалахи дратування, гніву. І ось таким чином ви будете і розвиватися, ви будете змінюватися, а на це також ми витрачаємо ось цю енергію гніву, коли ми навчаємося. І вона тоді трансформується в більш конструктивну, яка нас задовольняє, задовольняє наші потреби в пізнанні цього світу. Якщо ви бачите, що поряд з вами людина, яка постійно в гніві, в роздратуванні, яка незадоволена, то тут можна попрацювати з нею в наступному напрямку. Вперше, якщо людина йде з вами на контакт, вона вам жаліється, що вона стала більш роздратованою, більш нестриманою, то тоді ви можете з'ясувати, розпитати у неї, що саме у неї викликає це роздратування, і спробувати допомогти вирішити якусь конкретну ситуацію, в якій вона не задоволена і, відповідно, накопичує цей гнів і роздратування. Якщо це буде, звичайно, для вас можливим. Тобто, знявши ось цю причину стресу, який провокує гнів, ви можете допомогти людині, навіть при цьому ви не будете психологом чи коучем. Також ви можете звернути увагу людини на те, скільки вона п'є води. Як правило, люди в стані гніву і агресії дуже мало п'ють води. Вони втрачають пластичність не тільки всередині себе, але пластичність нервової системи. Нервова система, щоб бути збалансованою і людина, відповідно, буде врівноваженою і більш адаптивною, вона потребує води. Тому стакан води, як не дивно, найкращий антидепресант. І запитайте людину, що вона їсть і скільки води вона п'є. До речі, люди, і подобається це вам чи ні, ви можете мені написати будь-що в своїх коментарях стосовно цього, але люди, які їдять багато червоного м'яса, вони більш гнівливі і більш агресивні. Не їсти при цьому м'ясо? Ні. Їжте і будьте здорові, але будьте готові, що м'ясо провокує ось такі спалахи, в тому числі гніву, і, можливо, скоротіть трохи саме харчування м'ясом і саме червоним м'ясом, і спробуйте поспостерігати за собою. Також дуже допомагає, це можна як для себе використовувати, так і порадити іншій людині, масаж, не тільки сам масаж, а просто масажні та спа-процедури, і дуже допомагають душ. Коли ви приймаєте контрастний душ, якщо це на ніч, то завершуєте на теплому, якщо вранці, то завершуєте на прохолодному. І тоді ви будете себе почувати більш активно і, відповідно, знімете не тільки з тіла напругу, але і на тонкому плані вода, знову ж таки, я вже сьогодні декілька разів робила на цьому наголошення, що у гнівливих людей є дефіцит води. Вода є прекрасним таким засобом, який зменшує ваші спалахи гніву. І обов'язково пам'ятайте, що навіть ваша діяльність, те, виконуєте ви своє призначення чи ні, живете ви відповідно до потреб вашої душі чи ні, це буде також впливати на ваш емоційний статус. Ви можете себе відчути щасливими тільки тоді, коли ви собі це дозволяєте. Ви будете завжди нещасними, коли будете відчувати негативні емоції і їх пред'являти іншим людям. Це я вам достеменно стверджую, що будь-які ваші емоції – це ваша особиста власність. Люди довкола, світ довкола, обставини довкола, вони просто відображають те, що є всередині вас. Як тільки ви починаєте себе всередині тренувати, починаєте опрацьовувати певні емоційні стани, ви автоматично стаєте більш щасливими, радісними, адаптивними і здоровими. Нагадаю вам, що тут на каналі Поле любові є тека, в якій є різні практики, які допомагають справлятися з гнівом. А в мене на книжковому сайті ви можете знайти книги на цю тему. Тож, до зустрічі на каналі і всього найкращого!